Всіх вітаю! З вами Марія і кототерапія вам в кадрі. І давайте подивимось, чому з упередженням відноситься до вас загадана людина. А можете нікого не загадувати і просто послухати, може почуєте, когось впізнаєте з філіжанки. Я дякую тому, хто запропонував цю тему. І давайте дивитись, все ж таки нагадую, філіжанка загальна. Будь ласка, якщо дійсно от чуєте схожу для вас інформацію, тоді на неї реагуйте, а так просто не натягуйте на себе іншу чужу інформацію. Тож, давайте дивитись. Так, робота соціум мені одразу показують чоловіка не молодий, вже такий, я б сказала, ну, доволі доросла людина. І такий, ну, такий крупний чоловік. І голова як, знаєте, одразу на плечах, шиї щось я і не бачу. Такий, що з упередженням, але непогано. Ви йому дуже подобаєтесь насправді. Хоча людина не одинока, мені показано, біля нього інша жінка є. І знаєте, такий чоловік, який до всіх жінок він знайде підхід. Він з усіма жінками буде лагідно спілкуватись, він такий, ну, просто уважний до жінок взагалі. І я не скажу, що він дуже симпатичний чоловік, але харизма в людині є і вміє знаходити підхід до будь-якої людини. Хоча з чоловіками частіше за все конкурує. Чоловіків так, знаєте, ну, не завжди, не з усіма він знайде спільну мову. Ну, просто подобаєтесь. Може до вас чіплятись, але, знаєте, це як хлопчисько, ото як за косички смикають у школі, там в дитсадочку, бо не знають, як ще на себе звернути увагу. Отак і тут може бути, бо просто людина таким чином хоче вашу увагу зосередити на собі. Ну, не найкращий спосіб, скажу, але <laughs> робочий все ж таки, там вже як хочете. Так, далі.
Кого ще нам показують? Показують дуже міцного чоловіка, міцного по силі, внутрішній силі. Тут людина дуже потужна. І людина, яка може бути вам як вчителем, як захисником для вас. Може бути людиною, яка вам прояснює якісь ну, ваші робочі, життєві моменти. Десь ви можете спілкуватись і по роботі, і просто от людина, яка не має стосунку до вашої сім'ї, до вашої оселі, до ваших якихось, ну, близького кола оточення. Це людина, з якою ви час від часу можете спілкуватися, але опіка від нього до вас іде. Тобто ви знаєте його і можуть з вашого оточення знати люди, от як, наприклад, ну, з ваших розмов про цю людину, але віч-на-віч ніхто його не бачив, крім вас. Так, далі. Далі. Ось тут показана мені людина, яка більш за все жіноча енергетика йде. Спілкується, ну, от знаєте, коли ну, робота соціум. Більш за все, мені здається, що це з роботи хтось, з співробітниць ваших, людина, яка або має якусь хворобу хронічну, наприклад, або там ви знаєте, що зараз лікує щось, якусь складну хворобу, бо показано, що зі здоров'ям у неї, ну, так собі. І дивіться, до вас упереджене ставлення саме через те, що здається, що ви носите маску хорошої людини. Не вірять вам. Не вірять, що ви можете бути дійсно хорошою людиною. Або, не або, скажу, а <laughs> вирвалося або, але це неправда. Ставиться так до вас, бо по собі міряє. Бо тут теж показано, що час від часу одягає на себе маску хорошої людини, але підлість все ж таки, от знаєте, як фонить від неї. От є в ній. Це таке, от, знаєте, таке, не люблю людей, не люблю. І бо себе не люблю. От тут з такого починати треба.
Далі упереджене ставлення. Тут ще мені показана людина, яка вважає, що цілий світ їй або йому винен. І тут не тільки до вас таке ставлення, тут до всіх, хто оточує людину, таке ставлення, всі зобов'язані. Ну, так воно насправді не є, але всі зобов'язані. От таке от сприйняття світу. Більш за все, чоловіча енергія. І чоловік, який має дуже високу оцінку себе, але, знаєте, от показаний складною людиною, людиною, яка зараз я шукаю слова, як це пояснити. Дивіться, як робить щось, що, ну, от, ніхто ж не заставляє, це сам, йому самому цікаво от робити якісь речі. Він то робить, але за своє, от що він зробив, він дуже чекає, ну, <laughs> дяки до землі, щоб йому вклонялись. Щоб, знаєте, казали, що та, ти неймовірний, це ніхто крім тебе, і взагалі от просто, щоб та дяка зростала день від дня. І якщо цього люди не роблять, не визнають його важливість в цьому світі, можуть і не здогадуватись про таке насправді. Це ж він про себе таке знає. То, ну, самі розумієте, тут всі винні, всі погані. Ну, як до цього ставитись? Та ніяк. Ну, це ж людина собі вигадує. Розумієте, ви маєте собі своє життя, свій клопіт, свою роботу. Ну, то і працюйте собі. Десь ви там дійсно, от більш за все, як працюєте з такою людиною. Так, ось тут хитрий чоловік показаний, саме по документах має до вас якісь там прохання, якісь, ну, от, щось там ви робите для нього. І людина просто от так до вас ставиться, бо має користь з вас.
Щось нема літер. Хотіла б вам більше підказок дати, але я не бачу, от не йдуть сьогодні мені літери, щоб давати вам більше підказок. Ну, нічого. Я думаю, що якщо впізнаєте, то впізнаєте, а якщо ні, то не зволікайте. Просто от сьогодні не для вас інформація. Так, далі. Ось тут ще мені чоловік показаний, який планує своє майбутнє з вами. І, як знаєте, готує для вас якийсь даруночок. Угу. Шукаю якісь подробиці про нього. Але, знаєте, він для вас такий цікавий. Ви від нього воліли б тікати далі, далі і далі. Ви якось, знаєте, от то тягнетесь до цієї людини, то не хочете взагалі з ним спілкуватись. Він для вас от не такий, як всі. У вас таких знайомств, такого спілкування ще не було. Він інакший. Він з одного боку непередбачуваний, а з іншого боку, ви, як завжди, знаєте, що він, як про вас, він все знає наперед. От знаєте, як відчуває вас дуже, і вас це трошки лякає. Угу. І ви відчуваєте, що щось від вас приховує. Але це особисте. Це не те, що от обов'язково ви повинні вже зараз це знати. Це як цьому свій час. Це те, що він поки що замовчує, але обов'язково буде вам зізнаватись в цьому особистому. Для когось з вас, це не для всіх, звісно ж, але буде от як зізнання. І 27 число як число уточнень. Наприклад, людина щось пропонує і уточнює у вас, чи згодні ви, чи зможете ви. Ну, от, як домовляння про щось іде. Далі, ще тут мені чоловік показаний, ставлення до вас тільки через гроші. От знаєте, коли в людини завжди до вас є якісь фінансові як прохання, як якась фінансова мета.
Такі моменти, як уточнення якісь може чекати від вас по фінансах. І знаєте, якась важливість в вас є для цієї людини. Тобто ви, як для цієї людини, для цього чоловіка, ви виділяєтесь серед, там, ну, наприклад, кількох там особистостей, до яких він по життю взагалі-то, ну, часто має якісь питання. До вас все ж таки якесь особливе ставлення. Ви як підвищуєте настрій, ви як переналаштовуєте людину. Тобто до вас якась особлива довіра йде. Як вмієте відчувати людину. От, ну, якось ви так. Ну, от, майже як родина, хоча по відчуттях ви не родина цьому чоловікові. Ну, друзі, ну от, це не рідна кров, але от просто от, ну, як дійсно особливе до вас ставлення, бо за останні 3 роки ви якоюсь людиною ріднішою за інших стали. Отак іде тут. Далі. А, і отут є літери О, А, Р, В, З, П, С, Н. Схоже на літеру А і на літеру Д друковано. А може і та, і інша насправді. Ну і все так. І літера М. Угу. Все, на цьому. Хоча, знаєте, дуже серйозний чоловік, але перед вами він інакший. Він от ту свою серйозність таку, він трошки так, знаєте, як тушить. Тобто до вас більш лагідне відношення. Ой, комусь ви тут не даєте спокою. Тут є чоловік, який вас, ну, завжди оголеною собі уявляє, і от просто людину до вас дуже тягнеть. Або це ви сім'я з людиною, або це просто як мріє про те, щоб ви були сім'єю. Бо тут і так, і так я можу озвучувати, бо фантазій, ну, безліч тут, от повірте, просто фантазує про вас дуже-дуже багато і потужно. <laughs> Так, і ще тут людина, якій ви відмовили. От в чимсь, не буду шукати, в чим саме, бо ви різні і ви знаєте, в чим і кому ви тут відмовили. То тут просто людина не може простити. У когось фінансова відмова все ж таки, у когось просто справа якась. От проханнячко було, але ви сказали, та ні. Ні, і все. Угу. Кажу, не буду шукати, але як воно в око лізе, то як його промовчиш. Так, ну давайте, може, тут ще щось нам покажуть, когось. Якщо будуть повтори, то я не буду озвучувати, щоб не забирати і ваш час, і свій час, і нашу одне й те саме, правда ж? Так, ображена жінка, бо посварились, бо ви виказали їй все, що про неї думаєте. І тепер просто от до вас ставлення тільки одне. Ну, це зараз чекайте. Ну, це через якусь справу, це не просто так, не фантазії якісь, от просто якась справа. І ви сказали те, що ви маєте от у думках, і просто сказали. <coughs> Так, і ось тут комусь ви так повинні були сказати якусь неприємну новину. І людина після цього змінила до вас ставлення. Змінила чи змінив. Тут і про чоловіка, і про жінку можна сказати. І вважає, що ви якийсь час приховували, що ви повинні були як раніше попередити, сказати, ну, таке щось. Ну і все. На цьому закриваю філіжаночку. Всіх так озвучила. Ну, може, когось впізнали, а може і ні. Так теж буває. Все ж таки не особиста філіжанка. І дякую всім за перегляд. Всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами і гарних стосунків з цими людьми. Бережіть себе, будьте в безпеці разом зі своєю родиною і давайте побачимось в наступних відео. Всім пока!